Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. От поки я збиралася, готувалася, мейкапилася, а, підбирала образ, далі писала конспект, налаштовувала цю а, мінімалістичну локацію, я так втомилася, от реально сиджу, <laughs> хочеться прийняти душ і лягти читати книжку. Але ще раз всім привіт! Я вітаю вас на каналі Невгамовна Монро. А в таких ситуаціях я намагаюся, знаєте, додати собі якоїсь бадьорості, щось розповісти. Хоча я не бачу глядача. Для мене це теж складно. Незважаючи на те, що вісім років вже моєму каналу, я регулярно щось знімаю, отак от дивлячись або ж в екран, або ж от в цю маленьку-маленьку дірочку, <laughs> яку майже не видно, але все одно там я уявляю глядача, ви зараз дивитесь, посміхаєтесь, розглядаєте мене, ну сподіваюсь, отримуєте якісь позитивні емоції. Я постійно на цьому наголошую для того, щоб, знаєте, відчути конект. До чого я веду це, до чого я веду? А, літо, да, літо, спека, літо, спека. Чекайте, я підготувала свій новий келих, пудрово-трояндовий келих, напій. Це тоні. О, блядь! Це тонік. Холодний. Я сюди ще додаю а, заморожену ягоду замість льоду. Угу. Так, швиденько лайк за мій сьогоднішній аутфіт і за мій бездоганний літній мейкап. Якщо буде настрій, покажу, як це зробила. Так от, літо, спека. По багаточисельним замовленням я в сьогоднішньому відео поділюся своєю добірочкою ароматів на спекотне літо. Їх буде вісім. Ну, точніше, сім і один бонусом. Давайте за нашу зустріч. Друзі, дуже дякую, що дивитесь, незважаючи на відключення світла, що коментуєте, реагуєте, рефлексуєте, підтримуєте. А це, це, це надприємно і надихає знімати нові відео. Нагадую, якщо ви хочете підтримати канал Невгамовна Монро, оформите спонсорство. Або ж зазирніть в інфобокс, там є всі активні посилання на ваші пожертви. Я знаю, багато хто не користується парфумами саме в таку спеку. Ну, в принципі, це логічно. А, шкіра пітніє, аромат швидко злітає, залишається максимум, така ледве-ледве чутна база. Ну, використання аромата в холосту, з урахуванням, скільки коштує аромати зараз.
Можна і не користуватися, економити. Але я не з тих людей. Тому почнемо добірочку з аромату Via... Я поставила коробку для того, щоб сюди ставити аромати. Ну, красиво, да? Ви бачите двері? У мене є двері. Двері, двері, двері. О, казочка про Буратіно. Куди там двері були? Куди там двері були? Куди двері були в Буратіні? М? Ладно. Ем, аромат від люксового італійського бренду Etro. А, називається Via Veri. А, назва походить від вулиці о, в Мілані, на якій розташований бутік Etro. Аромат я купувала в ароматеці. Рік тому, до речі, після того, як о, я подала документи в К С П П, в інститут, в якому я вже рік навчаюсь, точніше закінчила перший рік навчання, відео вже є на каналі, в інфобоксі залишу. Там я детально розповідаю, і чому я вступила, і як вступала, і як я рік навчалася, мої враження, спостереження. Подивіться, така болталочка, надихаюча, мотивуюча. І от я пам'ятаю, після інституту ми з подругою почапали вниз по бульвару Лесі Українки. У нас був план зайти в ароматеку і купити щось собі на згадку. Тим паче там о, був о, літній розпродаж, якийсь грандіозний sale. І я урвала цей аромат, точніше, я два аромати взяла, Via Veri і Амбру ще. Вони коштували по, по три тисячі гривень. Так, цей аромат на офіційному сайті коштує сто двадцять п'ять євро. Це свіжий, пряний е, аромат, це туалетна водичка от із серії Полівашки. От просто обливаюся, обливаюся, і він дає мені енергії. От вранці він о, майже, майже кожен день протягом всього літа. Дивіться, скільки я виприскала. З урахуванням того, що в мене, ну, багатенько ароматів. Тут перець, бергамот, мускус, жасмін, троянда, сандал, такий фужерчик, знаєте, фужерчик, він такий от дзвінкий, о, а, трішечки а, от є така терпкість о, цитрусів, о, свіжість, о, ну, обожнюю. До речі, на офіційному сайті він представлений як о, самоаналіз та чарівність. Це такий унісекс, унісекс. Рекомендую, друзі, якщо ви шукаєте щось ненав'язливе на кожен день, свіже, цитрусове, квіткове, а, енергійне, класне, таке от бадьоре а, і, і мотиваційне. Ой.
М-м-м, класнючий, от класнючий. Захотілося, знаєте, от в Італію кудись, да. Пити шприц апероль і мандіться на басейні. Так, це аромат відпустки. От літньої відпустки в Італії. О, клас. До речі, хтось в коментарях, ну, черговий такий моралізаторський коментар на тему того, що всі мої о, парфумерні враження, описи ароматів сводяться до сексу. Типу, занадто все сексуалізовано. А слухайте, я не раз сказала, що для мене в ароматі, та не тільки в ароматі, а, важлива оця от сексуальна нота, ну, особливо в ароматах. Еротична нота, інтимна нота. Ну, аромат – це не пакет кефіра. Хоча, мабуть, і в кефірі є якась сексуальність, але мені здається, в ароматі її більше. І здебільшого, здебільшого, аромати ж це про а, впевненість, це про м, а, підвищення самооцінки. Це про ту от сексуальність, сексапільність, якої нам не вистачає. Ти наносиш аромат, в тебе одразу настрій, і тобі хочеться або звернути гори, або, ну, є аромати, які заспокоюють, безумовно, але от здебільшого аромат, він, він фінальний акорд твого луку, і все, ти виходиш, ти виходиш в люди, і ти готова чи готовий, ну, до, ну, до звершень. А оця от сексуальність, кокетство, там, якщо чоловічий аромат, там, впевненість, там, додавання сили якоїсь, там, мужності, smart, handsome, що там ще, intelligent. Ми ж то свою людину відчуваємо по аромату тіла. Ви ж то обираєте собі партнера, о, ну не тільки <laughs> по обличчю, а ще важливо цей запах. Якщо у людини неприємний запах, ви не будете з ним. Яка б людина не була заможня, успішна, приємна і так далі. Якщо аромат вам не підходить, ви його не оберете, і він вас не обере. Тому мої враження, мої якісь описи, ну, вони будуть е, торкатися сексуальності. Ну реально, я ж не про манну кашу Геркулес тут розповідаю. Аромати, взуття, аксесуари, е- fashion. Це ж про секс, це про зваблення, це про стосунки. Навіть якщо ти вже не можеш їбатися, все одно ти пам'ятаєш, як це було, і тобі хочеться це повернути. Ну, не всім, безумовно. Ну і ви навряд чи будете дивитися канал Невгамовна Монро.
Хотіла сказати, нікого не тримаю, але це якось по-хамськи. Друзі, наступний аромат від косметичного бренду Flower Knows. У мене відео на каналі розпакування а, боксу з цією косметикою. І там був аромат. Це теж категорія полівашки. Обожнюю його. Саме зараз. Трішки такий вульгарний, барочний а, дизайн, але ну, якщо ви знайомі з цією косметикою, ви розумієте чому. А, саме такий дизайн, там все таке, з янголятками, з цими фінтіфлюшками, узорами. Ну, реально, бароко рококо. Це подарунок від американського шанувальника Алекса. Давно не було від вас подаруночків. Ха на хаба. Вибачте. Так, аромат на тему манго, чорна смородина, троянда, мускус. А, що тут ще? Сандал. Сандал, така деревина волога. Але, знаєте, є сандал, який трішки віддає солоним огірочком, таким малосольним, малохольним. Тут такого нема. Обожнюю теж поливашка, а, але достатньо шлейфовий. Реально свої сто євро відпрацьовує. Відпрацьовує. Єдине, що цей аромат, до речі, і Via Very я міксую з амброю. З амброю від L'Occitane. Це наступний аромат добірочки. Я дуже її хотіла. І мені її подарували. Я пам'ятаю, я озвучила в одному із відео, що хочу локситановську амбру. І, і, і отримала. Це класична така амбра, а, ванільна, солодка. Але тут ще є, а, тут ще є, ну от мені ще а, пахне сливою, от такою от соковитою, м'ясистою. Угу. Солодкою. Знаєте, от коли ти їш, і солодка слива, і тут все тече. І, і що тут ще? Ну, дуже красиво в міксі з фрешечкою. От я міксую цей аромат. Спочатку цей, потім цей. Дуже класно виходить. От спробуйте, спробуйте, не бійтеся міксувати, серйозно. Цей флакончик коштує сімдесят євро. Я буду називати ціни, це цікаво. А, друзі, наступний аромат – це лавандочка від українського бренду Datura Parfums. На жаль, в двадцять третьому році бренд призупинив виробництво своїх ароматів.
Я заходила на сторінку Facebook, ну, всі залишки розпродавалися на той момент, сайт не працює. Цей аромат на тему лаванди. Тут абсолютна лаванда з нотою амбри, трішки ванілі. Така от терпка, на спеку, прекрасно, прекрасно, і він тримається. Я знаю, є поціновувачі лаванди. Я не знаю, чи є в продажі цей аромат, але, але якщо, якщо ви префер саме лаванду, ви, я думаю, знайомі з цим ароматом. В мене є аромат від... Боже, як його? Як його звати, нагадайте? Ну, ну, ну точно, позабувала все. Аромат на тему лаванди і ананасу. Бля, чекайте, зараз принесу. Ой, слухайте, так темно стало. Фредерік Маль. Music for a while. Тут лаванда і ананас. Дуже ем, специфічне поєднання. Але, ну, це бомба. Це, це бомба, це парфумерний шедевр, я вважаю. Я спочатку не зрозуміла, а потім, а потім, а потім от закохалася саме в це поєднання лаванди і ананасу. Тут лаванда, от наче, знаєте, парфумерна олійка. А наступний аромат, і ми переходимо до важкої артилерії. Ніша, друзі, Maison Francis Kurkdjian à la Rose, саме версія чоловіча. Є ще жіноча, але вона мені не зайшла. Там прям троянда, мускус, якийсь він такий от туалетний. Як освіжувач повітря. А от чоловіча версія, ну, ну, ну це фантастика. Це фантастика. Тут, безумовно, троянда, шалфей. Якщо не помиляюся, бергамот, о, мускус. О, він надзвичайно такий летючий, квітковий, зовсім не чоловічий, ну, не типово чоловічий. Обожнюю, обожнюю. Це ще флакон з, з гравіюванням. Бачите, тут Монро. Іменний флакон, тому його цінність о, в десять разів збільшена. По краплюсічки наношу, бережу. Коштує цей флакончик сто двадцять п'ять євро, тридцять п'ять мілілітрів. Наступний аромат теж важка артилерія, ніша, бренд Ex Nihilo, аромат Citizen X. Купувала його на знижці в ароматеці за вісім тисяч гривень. На офіційному сайті він коштує двісті вісімдесят євро.
Це ом, спецієвий аромат. Тут о, рожевий перець домінує спочатку, такий гостренький. Далі кардамон, а, ірис, троянда, мускус, мастикове дерево. Він, а, знаєте, концентрат енергії. Концентрат енергії і такої сили, додає мені ресурсу. Теж люблю його так щедро нанести. В нього тонкий, делікатний, такий от благородний шлейф. Теж унісекс. Рекомендаціон, якщо ви полюбляєте такі а, перечні аромати, до речі, рожевий перець в поєднанні з цитрусами теж так освіжає а, і м, охолоджує. Останній аромат а, сьогоднішньої добірки – це нішевий турецький бренд Нішане чи Нішан, мабуть, так. Як правильно, Нішан? А, Кредо. До речі, дуже цікава історія пов'язана з цим ароматом, як він з'явився в моїй колекції. Рік тому, ну приблизно рік тому, в серпні, після вечері на честь дня народження пана історика, ми пішли шаландитися по ЦУМу, і далі ми йшли на Скляний міст. І м- знімали якісь відео. Я звернула увагу на цей аромат. І ми зняли TikTok, підписали його як, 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 чи звабити Монро, чи щось, ну, коротше. Як зробити мені приємне. І там був цей аромат. Я просто його показувала. Алекс, якого я сьогодні згадувала, мій американський sugar daddy, а, запам'ятав, а, зробив скріншот і подарував його мені. Якщо не помиляюся, всі аромати Нішане випускаються в концентрації Extrait de Parfum, тобто концентрація парфумованої сировини від двадцяти до сорока процентів. Ну, це, мені здається, найбільша концентрація. Хоча, мабуть, парфам, от коли парфуми, там ще більше. Концентрований аромат, дуже стійкий, насичений, шлейфовий. Ну, вони всі такі. В мене три аромати від Нішане тримаються на одежі тиждень. Це аромат такий спецієвий, квітковий, тут османтус, троянда, кардамон, деревина, а, в базі амбра. Якщо не помиляюся, ваніль.
Ну, ти робиш один приськ, і навіть в спеку, ну, він не злітає, він тримається. Причому тримається цілий день так стабільно і шлейфить. Ну, здебільшого я наношу його ввечері. Ввечері, тому що вдень можна задихнутися. Ну і якщо вам підходить аромат, і ви його не відчуваєте, все ж таки, якщо ви працюєте з людьми, або ж там виходите в люди і розумієте, що хтось буде поруч, обережно! Красивий, красивий. Тут п'ятдесят мілілітрів, він коштує двісті п'ятдесят євро. Ой, красивий, красивий. А, так, друзі, на сьогодні це все. Так виглядає моя а, добірка ароматів на пекельну спеку в дві тисячі двадцять четвертому році. Подякуємо природі за цей досвід і за це випробування. Але давайте вже, давайте вже, ну, не осінь, чекайте. Ще, ну, майже півтора місяці літа. Просто трішечки прохолодніше можна? Ну, хоча б градусів так на п'ять. Добре, я згодна на тридцяточку. От, пишіть в коментарях, якими ви ароматами користуєтесь саме зараз, на літню спеку. Як ви а, проживаєте цей період. А, обіцяла ж восьмий аромат. Чекайте. Поставила його. Це Noir de Noir від Тома Форда. Ох. Природа що знає. Аромат на тему. Знову ж таки, амбри, тут і табак, і ваніль, і для мене а, шоколад чорний. Не пам'ятаю піраміду, просто розповідаю свої, свої відчуття. Я його обожнюю. Для мене це аромат про, про романтичне побачення в дорослому віці. Коли ти не витрачаєш час на, ну, очевидних хуйланів. Людей, які тобі не підходять. Ну, ти не граєш о, в гру о, для того, щоб сподобатися. Ти розумієш, що ти хочеш, що ти хочеш від людини, від відносин, і ти готова віддавати. Ну, якщо розумієш, що це людина твоя, і вона теж зацікавлена в тобі. Це не про кохання з першого погляду, це про дорослі, зрілі стосунки. Ну, коли тобі не треба тягнути до шостого побачення, щоби хорошенечко поїбатися. Ви ж знали, що це закінчиться все сексом. <laughs> Ммм, Боже, який він! Все ж таки нанесу його. Хоча я йду на зустріч з колегами. Але хто зна, де закінчиться сьогоднішній вечір до комендантської години. Все, друзі, дуже дякую, що були зі мною. Я вже запізнююся. Люблю і до зустрічі на каналі Невгамовна Монро.